Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Subaru Impreza, WRX та STi. Фітінги у нас і на передніх, і на задніх шлангах однакові. Банджо під болтом 10 під кутом 30 градусів і субаровська мама з різьбою М10 крок 1 з наружним конусом всередині. От. На передніх шлангах у нас отакий локатор, на задніх отакий. Вони на термоусадці. Термоусадку обдуть або по оригінальному шлангу, або після встановлення на автомобілі. Шланги довгі, і передні, і задні. Така заміна на армований буде відчуватися. Так що звертайтеся. Шланги доступні в будь-яких кольорах, на будь-які автомобілі, не тільки Subaru, не тільки Impreza. Є в наявності в Києві всі фітінги під будь-які автомобілі, так що звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.